Вона була дуже красива, весела. Хочу, щоб у мене був такий самий характер і сила волі, і просто хочу бути як вона.
Як народилася Клава, її тато зразу ж дав телеграму бабусі Клаві, народилась Клава. В честь бабусі і характер у неї бабусин. Баба Клава була така дуже бойова, така вона пробивна. І наша Клава така була. Така рішуча, енергія була в неї, била через край. Ну, як вам сказати, напориста така була, пряма. От хитрощів у неї не було ніяких. Як скаже, то скаже. З дитинства вона така була. Неправди вона не могла терпіти, вона тобі розкаже зразу. Друзів море, непосидюча, як вам сказати, мільйон слів за хвилину. Переслухати не можна, фантазія. Оце тільки вечір, сідаю на велосипед і їду або на одну вулицю, або на другу, треба було її шукати. Усе могла розказати, усе помагала, усе вміла робити. А тоді народилася сестричка-інвалід. Треба було доглядати і допомагати батькам, і за сестричкою доглядати. Ну, дитинство по морям не їздила. От вона дуже до ветеринарії, дуже в неї була така схильність. Вона оцих собак, котів, усе вона їх і лічила, і дуже любила. Щось думали, буде ветеринаром. А пішла в медучилище, закінчила сама, без проблем, без дома на вулиці лічила всіх, капельниці всім ставила, уколи. Усе така була, ну талант у неї був.
До війни вона працювала в нас в больниці. Вона була дуже хороша, вона допомагала людям, там ходила, ставила капельниці, лічила людей вокруг, там сусідів, друзей. Кожному я чим могла, тим і допомагала.
Така правдива була, вона ніколи не допускала вона от брехні. Вона як так, вона тобі скаже, розкаже тобі, прямо не боялася, як биться, і Юлю так виховує.
Ну, як треба общатися з взрослими, табличку множення, читати, писати. Ми їздили дуже часто в аквапарки, зоопарки, на річку кожен день. Дуже часто їздили до кумів у гості, десь їздили.
Ну, вона пішла в 17-му році, вона підписала 13 лютого контракт. Вони мені позвонили і сказали, Клава каже, Люда, я йду медиком в АТО.
Я ж боялася, кажу, ну як же ж ти? А вона, ну це, каже, яка доля. Написана доля вже в кожного. Можна, каже, їхати на велосипеді, впасти і все. Піду, я хочу туди піти, я піду.
С Клавой я познакомилась на Яворовском полигоне. Нас туда вывели бригады на учения, как бы. И нас поселили в одну казарму. И смотрю, такая девчонка какая-то строгая, думаю, блин, ну, видно, будет строить, как бы, у нас всех там. И вот как-то ее внешность и ее вот натура как бы совсем не совпадали. То есть с виду она такая строгая, властная женщина, да, а на самом деле она такая добрячка с горящими глазами. <laughs> А потом в тот же день так получилось, вечером мы с девчонками там сидели, разговаривали там с моего батальона. И вот пришла Клава, ну, за секретики, за женские, там, за всякие приколясы, там, разговорились, и вот она тоже там свои моменты рассказала, как бы оказалось, что она медик. Но она единственную фразу сказала: «Я знала, что я буду медиком». <laughs> Ну, не думала только, что боевым. И когда вот началась война, она, в принципе, сразу решила, что она пойдет. Насколько я поняла, даже семья ее отговаривала, не хотели, чтобы она идти. Но она поставила в основном всех перед фактом уже, что вот я пойду. Но она о своем выборе не жалела ни разу. Единственное, что очень тяжело переживала за ребят. И за то, что, не дай бог, где-то кого-то ранят. Ну, то есть и то, что может быть, и то, что было. Вот за этих ребят она очень жестко там переживала.
Звичайно, вона помінялася. Вона, як вам сказати, ну раніше вона подорослішала дуже. Ну, вона дуже гарним медиком була. Це вже як вже закінчувався її третій рік, її послали у Львів там на навчання. Вона: ой, Люд, я не знаю, як я це все поздаю, там такі інструктора американські, британські. А тоді все здала. Каже, ти знаєш, там на передовій, якщо когось поранять, там, каже, згадуєш те, навіть якого й не знав. Все робиш на автоматі.
Она очень хороший медик была, она очень сильно переживала за каждого бойца, причем она, ну, как бы, как нам изначально говорили, да, то есть медик не должен так близко принимать всех к сердцу, очень тяжело переживать и так далее. Но это не про Клаву, <laughs> потому что она за каждого бойца, она там стояла горой, перед командованием заступалась постоянно за них. И вот она, даже когда человек в госпиталь попадал, то есть она постоянно курировала, она звонила, она переживала постоянно, что, как, где он, что ему говорят. То есть она бывало сидела, ну, часов до 12, до часу ночи в казарме, там какие-то вот подготавливалась. Я говорю: «Клава, ты спать думаешь?» Она такая: «Подожди, ну я еще 5 минут, 5 минут, и все, я ложусь, да». То есть она сидела с фонариком и писала там какие-то там документы по поводу там больных там и медхарактеристики там и все остальное. То есть, ну, настолько она сильно переживала.
Не боялася, от лізе кругом. Вона не могла покинути раненого. Вона не могла покинути. Пройшла все з відзнакою.
Все-таки змогла це все видержати. У неї вдома більше 45 різних дипломів, подяк, грамот і все таке. І дуже багато медалей.
Розказували її побратими, як повезе вона оце кого у госпіталь. Ні разу так не було, щоб вона повернула із раненим. Вона там підніме крик зразу, вона все зробить, усе. Вирішить любу проблему. Їй дуже подобалася її 54-та бригада. Вона з таким захватом. Ви бачили по інтернету, там, ми їм такого дали вчора там, чи позавчора. Ну, така була дуже енергійна.
И ее очень сильно любили ребята, очень сильно. Они тоже сначала, когда она такая пришла: «Чё, ты кто, девушка?» <laughs> Она же еще и строго так с ними первый раз поговорила, и они думали тоже, что... То есть такое мнение, как у меня, в принципе, было. А потом так оказалось, что они за нее там... Они ей цветочки даже в казарму приносили, было и такое, да. Они вкусняшки какие-то там старались достать, хотя, ну, магазина там не было, ну, как бы был, но далеко очень. И к нам там приезжала машина, лавка, короче, и вот они там какой-то тортик там стараются вырвать, пока никто не, ну, все не разобрали, там стараются какой-то самый лакомый кусочек все ей нести. Единственное, что она очень много рассказывала про свою дочь. Она очень ей гордилась, очень ее любила. И она вот всегда: А у меня дочь, да она еще ваших сыновей построит». Ну, то есть вот такие фразочки у нее постоянно проскакивали. Она именно настолько Но она жила дочерью. Она постоянно там старалась быть с ней на связи. Иногда там, ну, строила из себя строгую маму. А потом сидела такая с грустным лицом, типа, <laughs> обидела ребенка. <laughs> Но она дышала дочерью. Это для нее было все. И она постоянно, она именно всем хвалилась достижениями дочки. Она у меня такая, а она у меня вот это умеет, а она еще и вот это умеет. И постоянно она старалась позвонить ей, хотя бы ненадолго, минут на 5. Ну, даже несмотря на то, что учения были, то есть постоянно в беготне, постоянно там плюс работа так добавлялась, то есть постоянно именно, ну, на ходу, короче, звонила. Мы стояли возле казармы, смотрим, Клава только что была, Клавы уже нет. Слышим за дерево голос Клавы с дочкой разговаривает. Запряталась.
Да. Наприклад, коли мені треба було зробити якесь домашнє, а я його не понімала, і щось ще таке, то я їй завжди дзвонила, вона мені завжди допомагала. Вона дуже хорошо знала англійську і математику. Вона мені в основному завжди допомагала в англійській. Ще коли мама приїжджала, вона мені завжди привозила якісь подарки. Вначалі вона мені подарила телефон, тоді планшет, а тоді ноутбук. Ну, вона його забрала, то що їй треба було на ньому працювати. Ну, я й не дуже обіжаюся. Може, так і нужніше було.
Она любила очень сильно делать подарки. Она вот даже какой-то незначительный, там, какой-то кексик подарить, просто чтобы у человека появилось настроение, это было в ее духе. Она сказала, что как вот она уйдет на дембель, говорит, <laughs> первым делом одену каблуки, платье и пойду по городу гулять. <laughs>
Казала, я вже так давно ніде не була. Я, каже, мабуть, у цих вітринах, каже, загублюся, як куди піду в якийсь супермаркет чи в магазин який. Переживали спочатку, а тоді ми так привикли, воно в АТО, да й в АТО. І вони на полігонах, півроку там, півроку там. А як уже після от Львова її перевели з 54-ї бригади в 93-ю до Холодноярівців, де вона була, з ними навчання проходила. І перекинули в Жолобок, це під Новотошківкою. То тоді ми дуже почали переживати. І от ми з чоловіком дивимося оце за Жолобок, усе в інтернеті, все шукаємо, дивимося, де обстріли.
Я не хочу.
Последній раз, як вона приїжджала, <clears throat> ми з нею дуже, дуже, дуже сильно часто гулять ходили, дурачились.
Ну, не могли ми не думали, не допускали навіть такого.
Я з нею кожен день общалась, переписувалась, балакали по відеочату. І навіть в день перед смертю вона дуже-дуже-дуже багато раз дзвонила. Вона позвонила раз 20 бабушки, а бабушка була зайнята і не могла балакати. Но потім вже вони за 5 минут до смерті змогли побалакати.
Вот как обычно, Клава в своем духе, она на одном месте долго не сидела, она там помогала, туда лекарства отвезла, там больного осмотрела.
Вона пішла, серцем погано стало одному її побратиму, і почався обстріл. І вона встала, її поранило у руку і в ногу. Це хлопці розказували. І вона встала ще і пройшла ще метр, і там метр оставався до бліндажа і снайпер.
Я її дуже сильно люблю. Да, її всі дуже сильно любили. Вона кожному допомагала. Була завжди за всіх. З кожним общалась. У неї було дуже-дуже багато друзів.
Вона знала, мама герой. Її скільки от писали, і дзвонили багато хто. І от пройшло там півроку, до Іри хтось письмо пише. Вона спасла мого сина, вона спасла.
Спасла не одного. На похороні було дуже багато військових. А на рік приїжджали, 2 дні їхали військові.
Коли був год, вони приїжджали. Із 54-ї і з 93-ї бригади двічі приїжджали. Я з ними общаюсь, созванююсь, переписуюсь.
Мамі снилася Ірі, що, каже, колись так приснилося, що вона так сміється. І отака я держу, а вона на руці. А це ж, кажу, це ж ангел. Що так і така весела, так сміється, прямо на руці в мене, каже, стрибає, сміється. Кажуть, вже ангел. Вже ангел.
Ощущение того, что рядом просто. Я уверена в этом. <laughs> Клава была не из тех людей, которые просто так возьмут и бросят даже на том свете. Она мне говорила, если с тобой что-то случится, я тебе с того света достану. Но так получается, что у меня еще один ангел-хранитель добавился.
Ми живемо в чотирьох. Я, бабушка, дедушка і моя тьотя.
Вся увага на Юлю, вся увага. І на математику, до репетиторів, і на українську, і на англійську. Юлі нема коли. І танцює. Тоді ще на щось грати, ще вона там записувалася. Ну така, їй посидіть їй нема коли. Увага, звичайно, люблять дуже.
І мама завжди підтримувала мене, там, була завжди за те, що я хотіла. Дуже часто мені все купляла, те, що я попросила в неї. Вона ще привезла мені собачку Кузю. І тепер Кузя вмісто мами. Живе з нами.
Наші 2 діди загинули колись у Велику Вітчизняну. Ми не думали, що може таке бути. У мене син той на Майдані, ото як стріляли, був. Ось недавно їздив у Піски теж. І Клава, Іра каже, Люда, ну бачиш, які в нас діти, ну чого вони не можуть сидіти на місці? Ну от такі в нас діти. Мабуть, хочуть, щоб було в країні краще. Не можуть так осторонь бути.
1 лютого 2020 року загинула хоробра захисниця України. Вона героїчно захищала рідну землю від російського агресора. Сержант Ситник Клавдія Володимирівна.
Вовік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!
Я навчалася в медичному університеті в Вінниці. Літом 2014 року, ми пам'ятаємо, були події в Іловайську в серпні місяці. Кожного дня ми дізнавалися про сотні загиблих. І ті події, які тоді були, я 11 числа прийняла рішення, що у будь-якому випадку восени я не вийду на навчання в медичний університет, тому що не можна святкувати, не можна нічого святкувати в країні, коли матері ховають своїх дітей, які ніколи не відсвяткують з ними ні днів народження, ні днів народження своїх маленьких діток, які їх чекають додому. Тому, напевно, мотивація була в той момент не допустити, щоб ми ховали більше людей, щоб ми втрачали більше людей. Тому що немає дорожчого в цьому світі за людське життя. І розуміючи, що ти йдеш в медицину рятувати ці життя і сидіти і радіти від того, що це тебе не стосується, ну, немає речей, які тебе не стосуються, де б ти не знаходився. Насправді медицина на Сході – це не тільки про надання допомоги під час самих бойових дій чи надання допомоги у випадку поранення. Медицина – це також про психологію. І інколи психологічна допомога була у рази важливіша і більш необхідніша в перервах між боями. І саме на ній базувався здоровий дух колективу. Тому оцей зв'язок постійного спілкування, він побудував якийсь каркас, з яким дуже було складно розставатися, коли відбувалася демобілізація. І допоки там не виконана ціль, повертатися назад немає сенсу. Це як людина, яка повинна здійснити операцію, вона розрізає черевну порожнину і на цьому зупиняється. І каже, а ну далі там якось розберетеся. І йде. Тобто це незавершеність, вона рано чи пізно дає про себе знати, і такого робити не можна.
Я кричу, а вона не спиняється. Я кричу, а вона не спиняється. Я кричу, а вона не спиняється. Ані звуку не дам тишині. Залізні дівчата не ламаються. Залізні дівчата не ламаються. Залізні дівчата не ламаються. Вони просто залишаються одні. Вилітають в осонцені вулиці через двері з важкої броні. Вони люблять, сміються, цілуються і лишаються завжди одні.
Вони йдуть в найлютіші баталії, як в свій дім, як в грозу на маяк. Закривавлені, чорні, поранені, тільки серце пробити ніяк. Я кричу, а вони не спиняються. Я кричу, а вони не спиняються. Я кричу, а вони не спиняються. Ані звуку не дам тишині. Залізні дівчата не ламаються. Залізні дівчата не ламаються. Залізні дівчата підіймаються. Тільки завжди до смерті самі.